В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, Христос Воскрес! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Дякую Богові за ту молитву, яку Він благословив нам. Дякую вам за серця відкриті перед небом у самозреченні і любові. І сьогодні я хочу знову повернутися до откровень, повернутися до духовного містичного досвіду, бо це найважливіше. Що стосується питань політичних, ви знаєте, церква не займається політикою, але відгукнутися на ці події необхідно з точки зору духовної. І ось в мене було кілька проповідей якраз в цьому руслі, бо церква покликана, маю на увазі священство, зрозуміло, так? Бо чи має право християнин займатися політикою? Так само, як і бізнесом, певна річ. На те мирянин. Але священник – це той, хто присвятив себе Богові повністю. Тому задача священника не займатися політикою, але навчати політиків, так? Духовним законам світобудови, закону смирення і любові, бо уста священника знання стережуть. І закона чекають із уст його, бо він ангел Господа Саваофа. Господа Саваофа. Саваоф тут як Бог воїнств, це ім'я перекладається. Тобто він вчить, як нам воювати. І наша борня не проти плоті і крові, і наша борня не проти якихось партій і влад земних, наша боротьба проти духів злоби піднебесних. Наша боротьба духовна.
Церква не вчить, що робити. Церква вчить, як робити. А з цього як відкривається що? Бо церква – школа смиренномудрості і джерело благодаті. Якщо ти смиряєшся, відкриваєшся перед небом у самозреченні і любові, якщо ти входиш в своє серце, відповідно в серце входить благодать. А Дух Святий всьому навчає. Здобудь Духа Святого. Дух Святий тебе всьому навчить. І ось кілька откровень, які Господь благословив мені записати. Я записав на тому тижні, в чому твоє служіння? Я приймаю откровення і ділюся з вами тим досвідом, який Господь благословив. І так має бути, так правильно в церкві. А те священник. Священник – це той, хто присвятив себе Богові. Священник – це той, хто є вісником Його, хто бачить Його кожен день духовними очима. В чому блага вістка, ми говорили вже, так? Євангелія, яку приніс Христос. Вона в тому, що все просто, все дуже... Вона в простоті, так? От ми ж весь час виголошуємо, тільки рідко замислюємося, що це означає премудрість просто. Премудрість стаймо просто, премудрость прості, церковнослов'янською мовою. Премудрість проста, вона в простоті. Старий Завіт проповідував Бога, який на небі, до якого не дістати, який Бог караючий і благословляючий, але він десь там, він відсторонений Бог. Христос прийшов і проповідав Бога, який в нас. Послухайте, яка простота. Не треба десь далеко шукати. Він тут, в кожному з нас, він дуже близько. Він у наших серцях. І наше просто увійти в своє серце. Чуєте, от в цьому суть Євангелія. Спасіння. Дуже просто. Царство Боже всередині вас. Ось основне. І це є блага вістка. Не потріб... А вона в тому, що не потрібно зусиль. І підкреслюється, що от наші отці, вони прикладали багато зусиль і не змогли досягти цього царства. І тут блага вістка, Господь милість послав. Воно у вас відкривається. Бо де царство, там і цар, напевно, правда? В кожному з нас є Бог. Слухайте. Він близько. І не потрібно вже зусиль. Не потрібно зусиль.
Шлях простий. Відкрий серце і увійди в своє серце. Не потрібно зусиль. Просто відпусти себе. Просто прийми себе вільним. Ви чуєте? Наш дух – це частинка божества. Ви розумієте, яка істина відкривається? Наш дух, тобто наше я, ми з вами, бо ми і є дух. Людина є дух, який має душу, розум, волю, емоції і живе в тілі. Наш дух, ми є частинка божества. В нас це закладено одразу. Ну, зрозуміло, що частинка божества, ми говорили вже про це. Та тому що без Бога ми не існуємо. Ми є творіння Боже. Самі по собі ми навіть життя не маємо. Ми не можемо сказати, що я є. Ні, тільки Бог може сказати, я є, я сущий. А ми маємо сутність не в самих собі, а сутність наша в Бозі, по благодаті Божій. І в нас є оця іскра Божа. В нас є частинка Божества. В нас є оце вічне, животворяще начало. Слухайте, це те, що говорить Господь. Він відкриває цю таємницю. Вона була закрита для старозавітної церкви. Він каже, ви боги. Послухайте, ви боги. Хоча в Старому Завіті це, це звучало. Але тут він розкриває оцей сенс. Ви боги, Царство Боже всередині вас. Ви частинка Божества. Ваш дух – частинка Божества. Ваш дух – то є іскра Божа. В ньому є та іскра Божа. Вона вже є. Це все одно, що ми розуміємо, ми говорили вже, як це відбувається. Так, наш дух, як то ніби е, сотворений, так, і це є шматок заліза. Часто буває, хочуть мене допікти і десь в якихось, е, значить, е, диспутах е, богословських тощо, хоча я в них вже практично не приймаю участі, але запитують, відповідай, не запитують, мовчи. І буває так, що хтось, ну ви вже спаслися, ви вже досконалий, ви вже е, святий праведник. Я відповідаю, я є ніщо, грішний шматок заліза. І це знімає запитання. Тобто вже далі, оце те, про що, оце, оце те вчення Господнє. Тобто, хто хоче, хто, хто підноситься, той, той, той буде опущений. Хто опускається, той піднесеться. І все. А як я вже грішний шматок заліза, ну що вже, а що вже далі? А далі вже нема. Нічого. І правда, кожен з нас то є той шматок заліза. А благодать Божа то є вогонь. Так? І ми говорили, що коли залізо в горнило потрапляє, воно стає вогнем. Так от, наше залізо, наша вища свідомість, наше я, наша душа душі, вона вже в собі має цей вогонь, ви розумієте?
Це не просто якийсь предмет неодухотворений, неодушевлений. Ви чуєте? Ні, ми духовне створіння. І в нас вже є та іскра Божа. Ми народжуємося, розумієте? Це як ніби ми народжуємося. Уже, як оце залізо, і тут зразу тобі вогонь. І от задача наша той вогонь роздмухувати. Задача наша те залізо розігрівати і досягти того, що те залізо стане все повністю вогнем. Ви боги, каже Господь. Але сила в чому? Зусиль не потрібно, ви чуєте? Ще і ще раз, от вона блага вістка для всіх, для тих, хто дивиться по телевізору, хто, хто зараз слухає нас через мережу інтернет. Дуже просто, зусиль не потрібно, ви чуєте? Це дуже просто. От тут, от всередині Царство Боже. І наше тільки увійти в своє серце. Пізнати себе і Бога в собі. Бо таємниця захована від віків і поколінь, а нині виявлена. Господь її виявив, прийшов, став людиною, каже, Христос у вас. Тобто Бог в нас. Бог в нас, надія слави. Все дуже просто. Не потрібно зусиль. Навпаки, зусилля відводять нас від Бога. Ви чуєте? І наші зусилля, от сказано в Писанні, Царство Боже зусиллями береться. Наші зусилля полягають в тому, щоб не прикладати жодних зусиль. Тобто от зусилля відмовитися від зусиль. Ви чуєте? Просто розслабся, просто віддайся, просто відкрийся, просто відпусти себе і нічого не бійся. Ви чуєте? І мир Божий, який вище над усяке розуміння, збереже серця ваші у Христі Ісусі. Все дуже просто. Просто відпусти себе. Послухайте, це блага вістка, правда? Коли людина зморена працею, Господь каже, прийдіть до мене. Всі струджені, ви так трудитесь, ви так хочете того спасіння. Прийдіть до мене, навчіться від мене. Просто відкрийся, просто довірся, просто віддайся, просто впади от в цю, в цю порожнечу, ви чуєте? Я завжди, я привожу е, дуже гарно е, привести приклад, який е, асоціативний, так, який допоможе це зробити. Це те саме відчуття, коли на качелях вниз, отак. А? І отак от, ох, сама верхня точка, правда? От в цю секунду, так? От в цю секунду, от уявіть собі, те відчуття, оце відчуття вашої справжньості. Це відчуття «я є». Це відчуття «я є дух».
Дуже просто. Або як в школі на мати, пам'ятаєте? В спортзалі отакий грубий поролон, і ти навзнак падаєш, повністю довірившись. Який ще страх є, правда? Думаю, раптом там висміхнуть того мата хлопці з-під мене. Правда? Є такий момент, якийсь е, трепету такого, тривоги ніби. Але ні, ти відпускаєш. А! І от воно відчуття. От згадайте це. Все дуже просто. Так само і в Царство Небесне входять. Так само в те Царство Боже, яке всередині нас. Просто розслабся, просто відпусти, зроби крок. Ми вже вільні, ви чуєте? Ми народжуємося вільними. Наша сутність, нас Господь створив уже вільними, тому що наш дух – частинка Божества. Ви розумієте? Бо сатана – це ангел, який забув себе. Ми забули себе. Нам треба просто повернутися додому. Нам треба просто згадати себе. І ми станемо вільними, бо ми є вільні. Тілесно ми можемо бути невільні, ми можемо жити в світі, який невільний, бо в державі, яка невільна, або знаходитись в ув'язненні, де завгодно, в умов в сім'ї, там, де нема свободи, ще щось. Ментально так само ми можемо бути невільні, тому що нас зомбують через засоби масової інформації, через якусь пропаганду, через якесь суспільство нав'язує якісь свої цінності, абсолютно неправдиві. Але тут нас зазомбувати не можна, тут ми вільні, тому що ми є істинні. Тому що тут в нас іскра Божа, бо ми частинка Божества. Це є дуже важливо. Не потрібно зусиль. Просто відпусти себе, просто прийми себе вільним. Бог в нас, в нашому справжньому я. Просто пізнай себе. Ви чуєте, яка проста? Просто, просто, повторюю час. Просто, просто. Премудрість, прості, проста. Премудрість. Просто пізнай себе. Ісихазм Східної церкви, серце православ'я. Забутий, втрачений сьогодні. Цієї практики немає. Цієї практики безмовності. Цієї практики входження в серце. Вона втрачена. Господь благословляє нашій громаді відроджувати цю практику.
І нагадую ще і ще раз, Господь благословив мені скласти статтю «Ліствиця світла» або «Три кроки в небо». Там, де буквально на одній сторінці все, от весь шлях, концентрація, розкриття серця, входження і стан. Все. Все дуже просто. Хто має можливість, прошу, скачайте, наберіть в пошуковій системі Ведмеденко «Ліствиця світла» або російською «Лествица света» і користуйтеся. Все дуже просто, ви чуєте? Ми все ускладнюємо. Світ все ускладнює. Наш плотський ум все ускладнює, а він і є сатана насправді, в нас. Наш плотський ум, він все ускладнює, а Бог каже, все просто. Відпусти себе. Впади, як на мати, як на качелях. Пізнай себе справжньо, і ти пізнаєш Бога в собі. Послухайте, а Бог вільний. Бог вільний, Бог в мені, я вільний, якщо з'єднаюся з Богом. Якщо пізнаю себе, бо пізнавши себе, власне, я вже з'єднаний з Богом. Бо той шматок заліза грішний, він уже з вогнем з'єднаний, в ньому вже іскра Божа є. Все. Алілуя! Слава Богу! Як просто. Просто пізнай себе. Просто ввійди в своє серце. Ти вільний. Ти вже вільний. Ви розумієте? Тобто знов, оце наше роздвоєння. Я іду до свободи, я шукаю свободу. Та не треба шукати, вона в тобі. Ти вже вільний, чуєш? Вже нічого. От благовістка. Ви вже вільні, каже Господь. Ти вже вільний, ти створений вільний, просто ти цього не знаєш. Чому? Бо ти не знаєш себе. Бо ти думаєш, що ти є тіло, бо ти думаєш, що ти є розум. Я рухаю, значить я живу. Я думаю, вже вище трошки, правда, в Декарта. Значить я живу. Ні, ти є дух. Ти є дух. Я відчуваю себе духовного, значить я живу. Я є я, я в собі. Я пізнав себе. От тоді я живу. А доти я мертвий, і коли Господь говорить про Воскресіння, саме про це йдеться. Воскреснути. Бо зараз ми мертві. Ми мертві в зовнішньому нашому житті. Ми мертві в цьому тілі. Ми мертві в цьому розуму. Живемо тільки тут, але спимо або мертві. Прокинься або воскресни. Встань сплячий, пробудись. І Господь освітить тебе. Все дуже просто. Ти вже вільний. Просто пізнай себе. Бог в нас, в нашому справжньому я. Просто пізнай себе. Та саме стосується і суті речей, про суть речей. В Бозі міститься все, правда? Бо Бог всюди є і все наповнює. Все і є Бог насправді.
Крім Бога немає нічого. Він все створив. Це з його енергії. Він замислив, він створив, він держить, він живить. Забери він свою силу і все. Все творіння зникне. Все є Бог, він всюди є і все наповнює. Так от, як пізнати суть речей? Їх треба пізнати зсередини, правда? Для того, щоб пізнати, що таке квітка, треба стати квіткою, щоб пізнати суть квітки. Не колір, там, не запах, не форму. І це дуже просто насправді. Це і є містичний досвід божественної реальності. Це і є духовний досвід, до якого кличе церква. Власне, завдання релігії якраз в тому і полягає, щоб показати шлях до себе. Чуєте? Показати дорогу до себе. І все. І все. Тому що релігія – це відновлення зв'язку. Реліга. Відновлюю зв'язок. Якщо вже зв'язок відновлений, ти зв'язався, все. Наша релігія. Наша ж його відновлення? Вже він є. Ти чуєш? Релігії задача привести тебе до власного я і до Бога в собі. Я скажу так, релігія потрібна для того, щоб звільнитися від будь-якої релігії, так? Від будь-яких релігій. По великому рахунку. Так от про суть речей. В Бозі міститься все. Таємниця захована від віків і родів, Бог в нас. А це значить, а ну давай по аналогії. В нас міститься все. В нас. І якби це просто були, скажімо, не, не досвідно, а якісь е, там е, умоспоглядальні якісь речі, так? Ну, це виглядало б, було б гарно, поетично, але це була б фантастика. А я говорю про те, що я бачу, і свідчу про те, що знаю. Я мав містичний досвід бачення неба відкрито. Я мав досвід, коли все було в мені, і я був в усьому. Це називається досвід богоєднання, повного абсолютно, і пізнання суті речей. Не було недовідомого жодної речі взагалі, що було, що є, що буде, над простором, над часом, над матерією. І ти все. От чому люди, які в такому стані перебувають, от тепер задача дуже проста. До цього рівня піднятися і жити. Це називається святість. От. Тому що який шлях? Озаріння або осяяння, потім пітьма і просвітління. Правда? От згадаємо, як ми приходили до Бога. От наша перша любов. Ми прийшли до віри. І ми ходили, алілуя, Господи! Я родився згори, як мені добре. Але потім приходить охолодження, правда? Пустеля випробувань. Пам'ятаєте, як Мойсея патріарха було те саме. Ах, свобода, Пасха, перехід. Але потім пустеля випробувань сорок років. І потім входження в землю обіцяну. Оце шлях. Спочатку озаріння, високий містичний досвід, духовний досвід. Потім пітьма, темрява. Як блискавка каже, від сходу до заходу, правда? Так являється Христос. Так являється досвід. Так людина воскресає духовно, приходить воскресіння. Блискавка, потім пітьма і потім схід з висоти. Сонечко встає. Це шлях. Так ось про суть речей. В Бозі міститься все. І якщо людина знаходиться в Бозі, пізнала себе, вона здатна пізнавати суть речей. Це інтуїтивне знання. Це духовне знання. Це ангельське знання. Як сказав колись Ісаак Сірін, словеса, каже, суть зброя світу цього. Мовчання – таємниця майбутнього віку. Я скажу ще одне, що коли ти в цьому стані, ти розумієш, що і ми всі одно. Ти не розумієш, ти це знаєш, ти це відчуваєш. Я не про розумне. Хоча і розумно так само я можу це вже сформувати і видати в слові, правда, на, на проповіді. Але ти це відчуваєш, і ти знаєш, що ми всі брати і сестри. Ми знаємо, і ти, ти відчуваєш, що в нас один Отець Небесний і одна матір природа. Ми всі є одно. І ти не можеш тоді стріляти в брата свого. Ти не можеш тоді вдарити брата свого. Ти не можеш тоді сказати лихе на брата свого. Ти взагалі не можеш сказати лихе. Тому що ти пізнав себе. Тому що ти пізнав в собі любов. І тобі хочеться цю любов віддати, нею зігріти. І ти плачеш, тому що розумієш, що цього не можна зробити. Що ти не від світу цього. Що люди темряву більш люблять. Тоді ти молишся, кажеш: Господи, а як ото все донести? Каже, роби, що належить. Хай буде, що буде. Що ти, учень за учителя хочеш бути вище? Я дві тисячі років тому назад це відкрив. І донині темрява, і донині вбиваєте одне одного. Не будь гордим. Ти можеш молитися за ближнього свого, за владу, народ так само, якщо на цьому рівні. Ти можеш кликати проповіддю, отак я зараз це роблю. Ти можеш вмерти за нього, але почути, зрозуміти і жити за нього ти не можеш. Тому роби, що належить, хай буде, що буде. І хай допоможе нам цьому Бог. Йому за це хай буде слава, честь і поклоніння, як єдиному Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! На славу Божу!